Принаймні, з початку нового дві тисячі двадцять п'ятого року Вінницька обласна філармонія імені Миколи Леонтовича нагадує справжню мистецьку фабрику вишуканих видовищ. Концерти, концерти і ще раз концерти, чи не щодня, і все це, здається, тільки набирає обертів і масштабів. Що вже відбулося, а чого ще очікувати поціновувачам музичного мистецтва, говоримо сьогодні у нашій студії із генеральним директором Вінницької обласної філармонії, незмінним фронтменом гурту «ТІК» Віктором Бронюком. Вікторе, вітаю вас.
Да, вітаю. Знаєш, я так тебе поки слухав, спало на думку, колись е, бабця казала, як ворожка приказує, що було, що буде і чим серце заспокоїш. Це <laughs> про життя філармонії не тільки.
А на восьме березня серце жінок заспокоювали і не лише грандіозним, масштабним спільним концертом із Національною оперетою України. Тож як воно працювати на одній сцені із світовими метрами?
Ти знаєш, працювати е, з найкращими, а насправді багатьма організаціями визнана сьогодні Національна оперета – це один і, ну, один, він найкращий заклад якраз такого жанру. От, е, і я хочу подякувати генеральному директору Богдану Дмитровичу Струтинському за те, що він погодився до такої колаборації. Нам, скажімо так, приємно працювати в такому товаристві, але з іншої сторони, мені втричі приємніше, що е, мої колеги, от, е, артисти Вінницької філармонії, що вони е, якби гарно вписалися в цей тандем, от, і вони, це слова зараз диригентів, які працювали, Віталія Фізера і Сергія Дідка, що дуже гарний мають потенціал оркестр. От, і е, той рівень продукту музичного, який ми створювали на чотирнадцяте лютого, на восьме березня, от він показав, що насправді можуть бути якісні програми в Вінниці і не тільки. І ті люди, які приходили, знаєш, мені от цікаво там було спілкуватися, що вони: ми не вірили, що таке може бути в Вінниці, ми такого ніколи не бачили. Там, ну, дуже багато вражень, і мені приємно, що люди це оцінюють, що люди приходять, змінюється аудиторія, от, глядач виявляє більшу цікавість. Ну і в свою чергу, ми вже, якщо маємо якийсь певний рівень, ми вже не хочемо <laughs> якби нижче того всього падати. І є дуже багато цікавих ідей, цікавих проєктів, і далі продовжуємо їх реалізовувати.
Вінницький симфонічний оркестр, йому довелося опанувати тридцять вісім творів цієї програми у доволі стислі терміни. Працювали вночі.
Е, ні, насправді працювали як має бути в рамках запланованих, запланованого часу на репетиції, але е, для оркестра це добре, коли таке навантаження, тому що навіть е, деякі музиканти, не всі, звичайно, бо дехто кліпав, казав, що ой, трошки важко, ми так не звикли, а деякі, навпаки, приходили і дякували про те, що е, є такий от розвиток, тому що Ну, так, з одного боку, з іншого боку, ти, виходить, постійно в тонусі, тому що ти кожен день практикуєш, ти маєш живу практику, от, ти реалізовуєшся як артист, тобто ти репетируєш і ти віддаєш, тобто ти отримуєш, ти бачиш вдячного глядача, ти бачиш результат своєї праці, і ну, тебе якби надихає і мотивує до чогось, можливо, і фізично трошки важко, uh-huh.
Це виклик, це планка, до неї потрібно дорости.
але воно все компенсується. Я як практикуючий артист, гастрольний, я знаю, про що я кажу. Тому в цьому сенсі от, е, я сидів і як глядач в залі, і як артист, е, я також брав участь в концертних програмах. Мені, е,
Яке місце дісталося генеральному директору філармонії у концертній програмі спільно із Національною оперетою?
ми це робили е, як сюрприз. <laughs> Це була, до речі, ідея якраз диригента Сергія Дідка. От, в першій програмі, і в другій ми вже це використали також. Використати. У нас були оркестрові партитури, от, і дуже гарно сприйнялося. Я, я тобі чесно скажу, я дуже сильно хвилювався, тому що, розумієш, коли там стоять е, реально люди досвідчені, які, ну, для них це звичне амплуа, тобто вони постійно працюють, вони і е, вийти в кінці концерту і, вибач, <laughs> дати там щось, е, то трошки хвилювання було, але дуже гарно сприймав зал. От, е, мені було дуже приємно, да, що це, що навіть чути потім якісь гарні такі відгуки, тому що багато хто чув композиції ліричні, які були виконані в супроводі оркестру вперше. От, і вони навіть, скажімо так, що це були і колеги, там були там е, просто люди, які не мають відношення до музики, але воно формувало гарну, якісну, позитивну емоцію. І ну, мені приємно, що ми робимо щось, що заслуговує на увагу глядача.
Це не перша колаборація Національної оперети і Вінницької філармонії. Чи можна розраховувати на те, що невдовзі ця історія буде, її буде продовжено?
Дивись, вона не має якоїсь там сталої такої, у нас немає там якогось ліміту, тобто це було перших дві програми. От далі в нас на травень місяць заплановані вже національні гастролі спільні. От декілька міст. Це, можливо, там я ще поки що забігаю трошки наперед, да, але можу проафішувати.
Угу.
Це в цьому сезоні буде три концерти. Це буде в Дніпрі, от це буде в Рівному і буде в Хмельницькому. От, а з нового сезону ідей багато, і якщо вони будуть з'являтися, ми з радістю будемо ділитися і завжди будемо раді бачити в стінах обласної філармонії і дарувати якісь гарні радісні моменти. Знаєш, я скажу тобі відверто, до приходу в філармонію, от я, напевно, що був тим, хто скептично ставився до того, що там відбувається. Але при правильній організації праці це е, сьогодні е, можна для наших містян і для гостей нашого міста показати досить таки якісний в художньому, в естетичному сенсі продукт музичний європейського, подекуди навіть світового зразку. І не треба десь далеко їхати. Це можна побачити в нас, в рідній Вінниці. От, і коли е, ти дивишся, там, як люди сміються, як вони... Хтось пускає якусь таку е, іронічну е, сльозу, десь десь щось згадалося в житті. От коли одна моя знайома е, професор виходила і казала, що каже, я сиділа собі і плакала. Мені так приємно було, тому що я пригадувала цілу молодість, там, да, що як, де, якісь речі. Це говорить про те, що в умовах сьогодення, коли ну, світ декларує мало позитивних новин, і люди вигорають, люди якби черствують від того всього, ну, така психологія і біологія цього процесу. Але якщо ми е, людей доводимо до якоїсь певної емоції, я вважаю, що це класно. Це означає, що люди живуть, що люди ще не втратили те, що в них є людське, вони можуть говорити про кохання, про почуття, от вони є живими, вони реагують на якісь е, живі речі. І в цьому, напевно, що і задача такої галузі, як культура, е, бути таким джерелом е, релаксації, відновлення. І мені приємно, що, наприклад, ми співпрацюємо в рамках меморандуму там, з реабілітаційними центрами, із внутрішньо переселеними особами з окупованих міст, які за порадами психолога приходять до нас, і вони, напевно, що як ніхто, от з великою вдячністю потім приходять і дякують за ті от хвилини, за ті години, які вони проводять в стінах філармонії, і коли вони отримують дуже гарні, якісні емоції, які відновлюють їхнє психологічне здоров'я і ментальне.
Наостанок запитаю про візію Віктора Бронюка щодо подальшого розвитку Вінницької філармонії. А це все вбачається як те, що Україна, Європа і світ їде до нас у Вінницю, чи Вінницька обласна філармонія їде на широкі терени, на широкі простори нашої країни і далі, далі і далі.
Знаєш, я хотів би, щоб воно було і так, і так. З одного боку, нам є чим поділитися, тому що, якби там не було, колективи, які працюють в базі, на базі філармонії, такі як, наприклад, академічний ансамбль пісні танцю Поділля, якому вісімдесят п'ять років вже, на секундочку, да? Тобто, які якби продуктує якраз культуру Поділля, українську національну, етнічну культуру. От, і там є цілі програми, які можна вести і в рамках культурної дипломатії показати світу, що українці – це нація, яка має багатющу культурну, багатющі культурні традиції, от, пісенні, танцювальні. От, коли ми в тому ж сенсі, що ми можемо, наприклад, там якісь колективи по типу Леонтович капели, це молодіжна хорова капела, яка є, я вважаю, правонаступницею капели Миколи Леонтовича, яка сто років тому назад тут, на Поділлі, на Вінниччині, працювала, де створювалися геніальні шедеври, такі як «Щедрик» і багато інших. І сьогодні в, в сучасному трактуванні показувати е, і українські хіти, і світові хіти. От, і е, нам є чим вразити. От, да, ми вже от говорили про симфонічний оркестр, про академічний оркестр «Арката» камерний. Ну, зараз завдання взагалі, напевно, що основне на наступний рік, це формування загального бренду «Філармонія». Тому що ці всі колективи, про які я кажу, у нас, на жаль, напевно, що більше хто знає конкретно про кожен колектив. Наша задача сьогодні, щоб не тільки в Вінниці, а далеко за межами нашого міста, України, можливо, щоб в Європі і в світі знали, що тут в Вінниці є організація, яка е, сучасна, е, якби формує сучасний, е, якісний, актуальний культурний продукт, яким можемо поділитися в себе вдома, в стінах філармонії, а так само завести десь його е, за кордон і поділитися, і показати, що ми тут теж сидимо і щось робимо.
Наостанок декілька порад від Віктора Бронюка, що можна побачити, почути, чим можна насолодитися у стінах Вінницької обласної філармонії вже завтра.
Е, завтра не можна, двадцять п'ятого числа у нас буде якраз е, от ансамбль «Поділля». От буде гарна весняна програма, запрошуємо всіх. двадцять восьмого березня у нас буде Леонтович капела, спільна колаборація із ансамблем солістів «Експромт». Програма називається «Шоу must go». Шоу має тривати. Незважаючи на обставини, це будуть якби цікаві обробки хорові з доповненням сучасної естрадної або рок-трактовки. От, дуже гарні якісні програми, запрошую. От всіх, хто що любить на який, будь-який смак, нам є чим вразити, я не побоюсь цього слова. Тобто ми сьогодні працюємо над тим, щоб максимально задовольнити в якісному сенсі, естетичному сенсі, культурному нашого глядача, нашого слухача. І мені дуже приємно, коли приходять нові відвідувачі, і вони стають вже нашими постійними відвідувачами, тому що Ми працюємо кожен день для того, щоб дійсно філармонія повернулася в культурне життя нашого міста і щоб це був той осередок, куди завжди можна було прийти і щось пізнати нове, щось почути класичне, десь наповнитися емоцією, десь, можливо, трошки щось для себе пізнати нове. Тому що ми маємо все ж таки навчати, виховувати і розвивати і в освітньому, і в культурному сенсі.
Вікторе, дякую за розмову, дякую за вашу роботу, роботу ваших колег, за ті відчуття, настрій, атмосферу, яку Вінницька обласна філармонія дарує глядачам у наш непростий час. А з нами у студії новин був генеральний директор Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича, незмінний фронтмен гурту "ТІК" Віктор Бронюк. Ну а ми рухаємось далі.